Усім доброго дня! Сьогодні 13 березня, понеділок. Хоча у нас прохолодно на Львівщині і вітерець, але я все ж таки вирішила поїхати в село на свою ділянку. І сьогодні хочу закласти гірку ще одну посередині квітника. Трошки в мене тут змінилося планування. Ось тут у мене була середина квітника, де зараз магнолія росте. Але так як я квітник свій продовжила в цю сторону, там, коли з мене 3 метри суниця займала, я суницю звітом забрала, і в мене квітник продовжився аж до винограду. Ось до тої бруківочки, що там лежить. Все це я роблю тимчасово, буду поступово переробляти на кращий варіант, але поки що в мене квітник не так довго є на цій ділянці, з 2020 року, тому я поки що розмножую квіти і вже в процесі буду собі робити квітник так, як мені хочеться. Я вирощую зараз багато багаторічних квітів, щоб просто не купляти корінцями, так мені вийде дешевше. І багато чого я вже придбала, і декоративних кущів, і квітів, ну і ще буду вирощувати. А щоб був гарний квітник, то треба такі великі куртинки одного сорту квітів. Якщо є багато квітів одного сорту чи виду, то це красиво. Якщо одна квіточка росте, то це не дуже красиво. Я сьогодні сміщаю центр квітника. Зараз от де ця палиця, тут буде невеличка гірка. І це буде центр квітника. Ось ці каміння перейдуть сюди. Крім того, там в мене ще такі великі каміння є. Я їх сюди заберу. Насиплю землі і хочу, щоб це все вляглося. А тоді вже буду сюди висаджувати ґрунтопокривні квіти, ну і ще, що мені захочеться. Під низ я положила таких два пні, що ми викопали тут. Це пні з аличів, щоб менше землі було сюди носити. З часом ці пні, я думаю, перепріють. Все рівно я не маю куди їх дівати. То це буде така основа. Хочу вам показати, як крокуси вже в мене ось набрали. Примулки. Прийдеться мені це все пересаджувати. І ось тут, подивіться, підсніжник і жовті крокуси.
Ось ці камінчики я всі заберу на гірку. З того, що є, і з того буду робити. Ось так виглядають мої тюльпанчики на сьогоднішній день, 13 березня. Бачите, тут такі дуже гарні листочки. Ось. Тут в мене вже рябчик виходить. Земля дуже холодна. Нарциси вилазять вже. І тут нарциси вилізли. Це в мене сортові нарциси, дуже красиві. Деревовидний піон, подивіться, які вже бутони має. І тут в мене квіточки зацвіли. Дивіться, як вже ось ця така цибуля велика, що фіолетово цвіте, як вже вилізла. Ще тут в мене є, і тут в мене є. Це дельфініум вже зеленіє. У мене голубий дельфініум є. Але ще має бути і цього року ще інший. Я сіяла, можливо, він цього року зацвіте. Це в мене молочай такий. Минулого року я придбала багаторічний, з жовтими квіточками цвіте. Доронікум теж жовтими квіточками цвіте. Так, дивіться, як повилазило листя. Це осінні крокуси їх називають, але назва їхня інша. Я напишу, як правильно вони називаються. Виходять листочки, але тільки восени вони цвітуть, як крокуси. Лілейники ось так вже зеленіють. Гвоздичка. Спірея вже ось такі бутони має. Це моя магнолія стріпата біла. Тут в мене прикопаний виноград, і я слухала виноградарів, що ще не можна відкривати, тому що ще можуть бути повторні приморозки, і якщо вже будуть бруньки на винограді, то вони всі підмерзнуть і не буде урожаю. Тому виноград треба буде пізніше відкривати, в квітні місяці.
Ось так насипаємо землю, щоб була гірка. Оце все прийдеться забирати, мої іриси. І також ось ці квіти, два кущики треба буде викопати і пересаджувати. Але сьогодні я, напевно, ще не буду пересаджувати, пізніше. Побачу, як буде. Коли зроблю трошки гірку, тоді покажу, як вийшло в мене. Я в своїй теплиці, коли я приїхала, зранку було 9 градусів тепла, а зараз 16 градусів тепла. Тут я вже картоплю принесла трошки. Я минулого року, 24 березня, вже посадила картоплю для першого урожаю. Це в мене така червона рання картопля є. Три ящики набрала тут, два і ще один ось тут є. Ось так виглядає моя редиска. Це рукола з краєчку, цибулька. Тут я сіяла ще салат, але я взяла в мами салат минулорічний, і чомусь він не сходить, прийдеться взяти свій, привезти. Цей, що я цього року купила, і посіяти. Ось такі два салати я сіяла, і чомусь вони не зійшли. Одеський кучерявець і салат Росела. Температура тут є хороша, а не знаю, чому вони не зійшли. Нічого, пересію. Підлила свої квіточки ось тут. Минулого разу я тут була і привезла таких два помідорчики на пробу, чи вони змерзнуть. І вони не змерзли. Я їх отак трошки прикопала в землю. Стоять, але пожовтіли, тому що все рівно вночі холодно. Ну, але, звичайно, вони б тут не росли. Треба ще чекати хоча б до квітня. Тут в мене живці проростають. Деякі прийнялися, бачу, бо вже впускають. І троянди мої прийнялися, що я тут їх позапихала. Так, а що я сьогодні ще буду робити? Я хочу посіяти капусту. Багато не, потрошки. Це ось така іюнська капуста. Це в мене ще з минулого року залишилось, бо її тут було багато. Ось така капуста серце бика. Мені вона дуже подобається. Корато F1, це брокколі, опал цвітна капуста і снігова куля.
А посію там по пару насінин, по 10, може чуть-чуть більше, в окремі стаканчики, і вона тут в теплиці буде сходити. А в квартирі в мене вже нема місця, де її там вирощувати. Ще в мене є ось така зимова лангедейкер червоноголова. Я її буду пізніше висівати. Капуста агресор, капуста мегатон і капуста Монако. І ще ось така осінній гігант. Це я теж буду пізніше висівати. Іюнська капуста – це чудовий салатний сорт, дуже раннього строку достигання. Перший урожай можна отримати через 60-65 днів після висадки розсади у відкритий ґрунт. Головки круглі чи плоско-округлі, масою 1,5 кг 700. Середньої щільності, дуже соковиті. Сорт відзначається стійкістю до весняних заморозків та дружньо формує урожай. Так, а ось така капуста білоголова, серце бика. Ранньостиглий сорт, період від сходів до збору врожаю 100-110 днів. Але бачите, тут пише від сходів до збору врожаїв, а тут пише 60-65 днів від висадки розсади. Тому в середньому капуста буде дозрівати за 100 днів, 110 днів. Якщо ми висіємо 13 березня, то додаємо ще 3 місяці в середньому. Значить, в кінці червня тільки буде наша капуста. Корато капуста – це гібрид брокколі. Новий середньоранній гібрид брокколі для літнього та осіннього вирощування. Вегетаційний період 65-75 днів після висадки розсади в залежності від терміну висадки. Компактна рослина з сильною кореневою системою, велико-темно-зелені кулоподібні головки з дуже однорідними середньозернистими суцвіттями вагою 350-650 грам. Хороша стійкість до пустотілості стебла. Довго зберігає товарний вигляд. Капуста опал. Це вже сорт, це не гібрид. Надійний сорт цвітної капусти, призначений для отримання надранньої продукції у відкритому ґрунті і теплицях. За строками дозрівання немає конкурентів в межах 55 днів з моменту висадки розсади. Суцвіття тверді, компактні, сніжно-білого кольору і масою від 0,6 до 1,5 кг.
Ось така капусточка опал. І ще снігова куля, теж пару насінин посію. Всі насінини я не буду висівати. Середньоранній сорт, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 90-110 днів. Голівки білосніжні, округло-плескаті, щільні, вагою 500-900 грам. Відмінних смакових якостей, товарна врожайність 1,5-2 кг. Сорт цінується за стійкість до хвороб та поганих погодних умов. Хочу сказати, що у мене і рання капуста, і середня, і пізня нормально росте, і гарні качани. У мене ось амагер ще досі зберігаю я її. Я її вирвала з качанами, з ніжками, поставила і в підвалі, і в теплиці вона стояла, і в гаражі. І ще до сих пір я її використовую. Брокколі мені теж вдається, якщо дуже рано висіяти. Вона зав'язує головки, навіть коли я обрізаю, то деякі гібриди чи сорти випускають ще інші головки, трошки менші, але все рівно вона дає урожай другий раз. Але це не всі сорти і не всі гібриди. Щодо цвітної капусти, та в мене земля тут дуже глиніста, і в мене цвітна капуста не дуже вдається, в мене там виростає до пів кілограма, напевно. Я не важила, але досить маленькі головки. А ось на чорноземі я вирощувала, то там були до 2 кілограм такі великі головки цвітної капусти. Тут на цій землі не дуже в мене гарна цвітна капуста, але я все рівно пару штук висію, можливо, виростуть. Капуста корадо, і тут всього 10 насінин було. І вони не оброблені. Ось. Це гібрид. Злила я землю фітоспорином, водою з фітоспорином. І зараз буду висівати, зробила такі ямочки. І в кожен стаканчик по одній насінині буду класти. А потім вже, коли виросте розсада, то я разом з землею буду робити перевалку. І вона скоріше прийметься. Такої капусти опал цвітної, ось такої фірми, всього 10 штучок. Але, як бачите, вона оброблена. Теж посію 10 штучок, нема що залишати. Серце бика сію, її дуже багато, але я теж посію з 10 насінин, бо ще буду іюнську висівати. Посіяла іюнську ранню капусту, ось так вона теж оброблена, такі зелені має, зелену таку обробку має. А ось тут ще посіяла цвітну снігову кулю. І так легенько просто загортаю.
Пригортаю та й все. В теплиці тепло, тож я думаю, що вона зійде. Капусту я посіяла і зараз взяла вапно, розробила його, добавлю зараз ще води. Дехто додає мідний купорос. Я мала взяти і чомусь забула мідний купорос, хоча в мене є мідний купорос. Я додам глини і буду білити дерева. Хотіла кропити дерева, але сьогодні дуже вітер, то, можливо, завтра буду кропити. А побілити, то зараз я щітку взяла, добавлю води, трошки глини додам і буду білити дерева. Звичайно, я читала дуже суперечливі різні статті, що не можна білити. Інші кажуть, що треба білити для того, щоб починається в деревах сокорух, і завдяки тому, що ми білимо, білий колір відштовхує сонячні проміння, не буде опіків кори і затримається трошки сокорух, і завдяки цьому бруньки будуть пізніше і вони не змерзнуть при перших приморозках. Не знаю, чи це правда, але я так читала. Колись білили дуже пізно, тому що купляли вапно, білили хати. Переважно колись були такі хати, які треба було кожен рік вапнити в селах. І що залишалося, тоді вже білили дерева. Ну, а взагалі-то не для краси білимо дерева, а для того, щоб не було опіків кори. Взагалі-то дуже суперечно, чи можна молоді дерева білити, чи ні. Я свої дерева білила і цього року побілю. Мої дерева посаджені у 2019 році. Дерева я побілила, в мене десь біля 40 дерев. Є таких, що дорослих 4 дерева, це 2 вишні, алича і горіх, а решта всі, які я садила в 2019 і 2020 роках. Хочу сказати, що мої дерева родять, але вони дуже поволі ростуть, тому що в мене тут глина і камінь. На чорноземі я висаджувала дерева, то вони дуже швидко розвивалися і дуже швидко росли. І я читала, якщо глинястий ґрунт, то треба дерева обрізати, щоб корінь наростав і щоб дуже високо дерева не росли, Перше формуємо, щоб гарно корінь розрісся, а тоді вже, щоб крона росла. Тому я свої дерева кожного року обрізаю. Хоча і так треба обрізати, навіть якщо і чорнозем. Ну, але ось якщо глиняста земля, то це обов'язково. Перше наростає корінь, а тоді вже крона дерева. Якщо буде дуже малий корінь, а велика крона, то дерево буде це розхитувати і це не буде добре. Кропити я свої дерева сьогодні не буду, тому що дуже сильний вітер. Можливо, завтра у нас має бути 14 градусів тепла, то я приїду і покроплю. Кущі в мене всі обрізані, але кущі я восени кропила, я буду ще раз кропити. Ось так агрус виглядає. Це моя жимолость і це перша ягода весни. Вона сама перша дозріває. Жимолості бажано, якщо садити, то 2-3, щоб вона перезапилялася. Дерева я свої скоро побілила, тому що в мене молоді дерева, ось пару таких більших є. І якщо вже старі дерева, то ось ці лишаї, це треба все щіткою здирати. То хто має старі дерева, то звичайно, що більше роботи треба почистити усю кору, тріщини, можливо, почистити, лишайники різні, лише тоді білити і кропити. Я зараз оцей лишайник почищу. Ось така в мене вийшла гірка, але це все тимчасово, я буду все розправляти. Я просто накидала землі, щоб та земля осіла, будуть дощі, щоб вона вляглася. Тоді я вже собі буду формувати на краще. Поки що усі каміння сюди ми принесли. Пізніше я собі зроблю так, як мені треба. Чому не хочу ширшу робити гірку? Тому що в мене тут ростуть очитки. Я їх ще не хочу викопувати, бо ще може бути мороз. Хай ще ростуть, я це пізніше зроблю. А ось тут іриси ростуть. Отут в мене такий круг був на круг магнолії. Ці іриси я всі буду викопувати і буду робити цей круг, напевно, навкруг цієї гірки. Я ще подумаю, як це я все зроблю. Сюди я хочу ґрунтопокривні якісь, портулак. Також я ясколку собі висіяла. Ну і ще щось придумаю. Можливо, крокуси свої сюди посаджу. Буду бачити.
Піони вже теж вибираються з ґрунту. Все, на сьогодні вистачить. Що я запланувала, я зробила. Ще коров'яком підлила свої малини. Завтра приїду, може вітру не буде і дощу, то ще покроплю свої дерева. Поки що бруньки ще не відкрилися, можна кропити. Хочу сьогодні показати свою газанію, яку я пересівала, а пересівала я 25 лютого, а 27 лютого вона в мене зійшла. Це фірми Агровест. З однієї пачечки ось тільки в мене газаній. Тут є по дві майже. Отут є одна. Пікірувала я її вже. І так вона у мене тут росте. Росте вона у мене при денному світлі, і тільки вечором я включаю лампи такі, що світять, але не гріють. Трошки дала дерев'яного попелу, щоб часом не було чорної ніжки. Дуже мало треба підливати. Ось сьогодні я трошки підлила, а так то стараюся дуже мало підливати. Ася ось тут все контролює. А тут мої гібіскуси. Цього року я вирішила посіяти, зібрала насіння, прямо взимку зібрала насіння і посіяла. І ось тільки в мене гібіскусів зійшло. Перший рік я їх вирощую, тож дуже легко проростають і можна виростити. Якщо ви хочете мати гібіскуси, і, наприклад, у вас там є рожевий колір, а ви хочете білий колір, то можна у когось попросити насіння, посіяти і виростити. Не можна, не можна, Ася. Ні-ні. Не можна. Вона мені не рухає, але їй все рівно цікаво понюхати. Красуня моя. Асюня. Не можна. Я полила водичкою, їй це цікаво. Ось така газанія. 27-го вона зійшла. І сьогодні 13, то вона має 14 днів, тому що лютий мав 28 днів. А 25-го я її сіяла. Дуже гарна квіточка, я дуже рада, що я повторно посіяла і вона в мене зійшла. Усім зичу здоров'я, бо прийшла вже весна, тож у нас дуже багато роботи на наших дачах, городах. Усім злагоди і добра.